Зеленський ввів санкції на Арестовича. Чому Зеленський зробив це? Тому що це піднімає рейтинг Арестовича моментально. Понімаєте? Моментально.
Ну, за то, что он высказывается так, за высказывание, информацию.
Мгм. Як це змінить ситуацію Арестовича, його вплив, як поміняє взагалі його процеси, вплив на державу, вплив на людей?
Но у него идет потеря денег, я не знаю, каким боком, здесь идет потеря финансов.
Йому зупиняють всі активи. Йому зараз прочитаю, що, по-перше, є в відкритому доступі всі його дані від паспорта до ідентифікаційного коду, от прям друковані, це прям страшно. Його позбавляють нагород, блокують активи, обмежують торгові операції, обмежують часткове повне припинення транзиту ресурсів, польотів куди-небудь в Україну. От він не може в Україну вже повернутися, поняли? А, окей. Заборона приватизації, відчуження майна, хоч все заберуть у нього.
Ну, потеря, потеря. Тут пятерка пентаклей падает. Пятерка пентаклей — это же, ну, такая карта. Хорошо бьет по финансам.
О, Господи, Арестович повернеться в Україну в найближчий час?
Ну, первая карта говорит нет.
Тобто на виборах президента його не буде.
Да, еще раз, ему перекрыли все.
Да.
Видите, у него проблемы с финансами тут у него.
Да.